В адміністративному суді Кропивницького розглядали справу за позовом колишнього директора театру імені Марка Кропивницького В'ячеслава Вандрашека. Позивач вважає, його звільнили з посади незаконно. Незаконним вважає і проведення конкурсу на цю посаду.
Мною було підписано контракт, і мене особисто було запевнено, що даний контракт діє до кінця воєнного стану. Після цього, якщо в мене буде бажання, я йду на конкурс, якщо не буде, то це вже моє особисте рішення. Після зміни голови обласної ради на мене особисто почали тиснути і вимагати написати заяву про звільнення. Коли я цього не зробив, було оголошено конкурс. Тобі ж розпорядження, яке сьогодні я оскаржую, є наслідками моєї відмови особистої від звільнення з даної посади.
Нагадаю, 25 вересня голова облради Юрій Дрозд підписав розпорядження про звільнення В'ячеслава Вандрашека. Наступного дня його вручили В'ячеславу Вандрашеку. Замість нього керівником театру призначили киянина Сергія Корнієнка. Позов Вандрашека вважає необґрунтованим представник облради Артем Фенько.
Позивачем не зазначено та не доведено, яке саме право його було порушено на момент звернення до суду. Крім того, хочу повідомити, що акт, тобто саме розпорядження, вичерпав як документ свою дію у зв'язку з тим, що конкурс проведений і його результати оголошені. Оскаржувати можна тільки чинні нормативні акти, а не ті, дія яких вичерпана. Відповідачем надано вичерпні відповіді щодо законності прийнятого рішення головою Кіровоградської обласної ради, тому просимо суд залишити без задоволення.
Суд це клопотання відхилив.
Визнати протиправним та скасувати розпорядження голови Кіровоградської обласної ради номер 182 ГР від 3 серпня 2023 року про оголошення конкурсу на посаду директора художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український театр, драматичний театр імені Кропивницького. Стягнути на користь Вандрашека Вячеслава Павловича судові витрати по сплаті судового збору у розмірі 2147 гривень 20 копійок за рахунок бюджетних асигнувань Кіровоградської обласної ради.
Рішенням суду задоволений, готує новий позов до облради, сказав В'ячеслав Вандрашек.
На скасування розпорядження про моє звільнення. Справедливість переможе.
Чи оскаржуватимуть рішення суду, вирішать після ознайомлення з текстом, сказав представник облради Артем Фенько.
Потрібно ще з повним текстом рішення 26-го ознайомитись, і потім буде здійснена правова позиція щодо подачі або не подачі апеляційної скарги.
Оскаржити рішення суду можна протягом місяця. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.